Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати ось цієї червоної сочевиці одну досить таки оригінальну страву. Але, по-перше, хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої відео, що лишаєте свої коментарі, що підписуєтесь на мій канал. Якщо ще не підписані, зробіть це, будь ласка, мені буде дуже приємно. Побачила цей рецепт в інтернеті, і він мені не давав спокою. Що ж це за сир із сочевиці? Тому вирішила спробувати і розказати вам, смачно це чи ні. По-перше, сочевицю треба замочити на добу. Я, правда, замочила на 15 годин, але мені здається, і цього доста. Перед тим, як замочувати, сочевицю я добре помила декілька разів під холодною проточною водою і залила такою достатньою кількістю води. От вона в мене помокла. Тепер я воду злила і знову добре промиваю під проточною водою. З самого початку сочевиці я взяла от таку склянку 250 мл, а це вона так розбухла. Тепер до сочевиці додаю пів чайної ложечки солі, сухий часник, а також мускатний горіх. І ще сюди ж додаю 4 склянки чистої холодної води. В оригінальному рецепті, за яким я готую, там до сочевиці додається лише вода і сіль, більше нічого. Але мені здалося, що треба ще щось додати, якихось приправ, щоб цей сир був смачнішим і запашнішим. Сочевицю з водою я буду перебивати блендером. Тому, якщо ви будете готувати теж цю страву, беріть посудину, в якій будете перебивати все це, більшу. Так буде зручніше і не буде розлітатися все по сторонам. Перебиваю все погружним блендером. Спочатку ставлю на дно і, не піднімаючи блендер, перебиваю до однорідності. Перебивається все досить таки швидко. Отака маса в мене вийшла. А зверху це я додала ще своєї зеленої солі. Недавно я робила таку приправу. Кому цікаво, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Так як я сіль вже додавала, а сіль у мене морська, і тут в приправі морська сіль. І я, ви знаєте, зрозуміла, що вона не така солена, ніж звичайна сіль. Тому треба додати ще. А загалом я додала 1,5 чайної ложки солі. Ви ж пробуйте на свій смак, дивлячись, яку сіль ви додаєте і наскільки солену страву ви любите. Я все буду варити в своїй глибокій сковорідці, тому змащую її олією. За рецептом, сковорідку, в якій будемо варити наш сочевичний сир, треба змастити оливковою олією. Так як у мене оливкової олії нема, Я змащую звичайною соняшниковою олією. Виливаю перебиту сочевицю з водою в сковорідку і варю весь час помішуючи. Через деякий час сочевиця починає густіть. І зараз ми інтенсивно все перемішуємо, щоб вона не збилася грудочками. Пінку я не знімаю. Уварювання сочевиці проходить досить таки швидко. Не прилипає вона до сковорідки, мені здається, що навіть можна варити у такій кастрюльці із товстим дном. Сочевиця закипіла і злегенька починає булькати. Інтенсивно перемішую її. От уже й піна вмішалася у сочевицю, і нічого не треба її знімати. Це ж білок, і тим більше я її добре перед тим вимила й вимочила. На цьому етапі уварювання можна скуштувати нашу страву. Якщо не достає солі, додайте, можна ще якихось приправ додати за вашим смаком. Я спробувала цю страву, і вона мені нагадала кашу, яку колись я готувала у ті непрості 90-ті. І ви знаєте, вона б така була смачна. До мене приходила кума в гості, і я її пригощала цією кашею. Якось ми і зараз з нею згадували про ту кашу. І я подумала, треба приготувати таку кашу і показати вам. Я її про себе чомусь називала бідною кашею. Після того, як закипіла сочевиця, я її готувала хвилин 7. Мені здається, достатньо вже цього. Тепер беру форму. У мене форма от така, досить таки широка. Краще було б, якби вона була вужча і вища, але маємо, що маємо. Форму змащую олією і сюди, у цю форму, буду пересипати усе із сковорідки. Ви знаєте, дуже приємна на запах вона і на смак. Отак навіть таку кашку можна їсти із сочевиці, поки вона тепла. Теж смачно. Але у нас інша ціль. Нам треба зробити такий сир. Ну, сир це так, умовно кажучи, звичайно ж, це не сир. Але зовнішній вид нагадує сир. Такий сир дуже ситний, так як тут багато природнього рослинного білка. Страви з сочевиці дуже ситні, смачні й корисні. Їх можна вживати майже всім. Особливо це актуально в піст, а також для тих людей, які не вживають м'яса з будь-яких причин. Хоч ми і вживаємо м'ясо, і зараз не піст, але ж я приготувала цю страву. Нехай буде вам. Може, колись і ви спробуєте приготувати. Отак виделочкою роблю такі дірочки, щоб повітря звідти вийшло. Тепер чекаю, поки наша страва охолоне, накриваю її плівочкою і на декілька годин В холодильник. От уже захолола, пройшло години, може, 3, не більше. Я дістала з холодильника і будемо тепер знімати пробу. Нарізаю наш сочевичний сир зручними шматочками. Дивіться, який він тугенький. Ріжеться нормально, наче справжній сир. Можна й товстішими шматочками, і навіть тоншенькими нарізати, і він не розпадається. Повторю ще раз, що таку страву можна їсти в піст вегетаріанцям, діабетикам, ну, тобто майже всім. А тепер скуштуємо, що ж тут у нас вийшло. От такий він, дивіться, який тугенький. Ну, смачно. Ану, дам іще чоловікові скуштувати, що він скаже. Чоловік сказав, що треба сюди чогось додати, чи кетчупу, чи майонезу, чи, може, соєвого соусу. Я ще бачила, що його ріжуть невеликими кубиками і підсмажують на олії разом із соєвим соусом. Сказати, що на смак це дуже схоже на сир, не можу. Може, чимсь схоже на тофу, тобто такий нейтральний смак. Мені до нього обов'язково хочеться додати якийсь соус. Спробуйте приготувати, потім поділитесь своєю думкою. Я вам щиро дякую, що ви зайшли до мене в гості. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.